Розпочинаємо. Робимо крок ножкою. Ручки у боки. Раз, ручка робить коло від ліктя. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер тільки ручки. Раз, коло від ліктя, два, повна ручка пряма. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Двома. Раз, коло, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Перед собою ручки присідаємо навхрест. Раз, стали два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На сім збираємо ножки. Сім, прогинаємося вісім. Далі ручки перед собою робимо два стрибочка вперед, повертаємося, ножки широко. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. І тепер робимо опускання ручки ножкою. Раз, два, три, чотири. І чотири рази дві. Раз, два, три, чотири. Тепер робимо крок навхрест. Раз, два, три. Крапочка. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім.